Я не знаю, я просю вас, просю Бога кожен день, що поможи нам, ну, хоч чуть-чуть викарабкатися. Ну хіба ж це нам бомжами помирати, ну, нам по 73 роки.
Саме сьогодні відбулася дуже важлива подія. Ці літні люди отримали житло задля того, щоб вони могли далі продовжувати жити. Адже російська агресія, російська війна наробила дуже багато біди. Вони втратили своє житло. Але завдяки тому, що Бог в ваші серця дав таке бажання допомогти, сьогодні ці люди зможуть далі проживати і дякувати Богові за те, що є люди, які готові допомагати. Нехай Бог вас рясно благословить, вам нехай Бог віддячить, тому що кожен з нас робить дуже важливу справу. Зараз ми йдемо з новими власниками оглядати житло. Ну що, ми вже в квартирі. Якраз зараз нові власники будуть її оглядати.
Дякуємо всім небайдужим людям, хто допоміг нам. Ми молимося за вас, ми і лягаємо, і встаємо, ми молимося за те, щоб вам Бог дав усе, що вам треба, що для вас, для ваших сім'їв. І хай вам усе, щоб Бог дав всього-всього доброго. І дякую.
Друзі, хочу вам ще раз дуже подякувати за те, що ви дійсно робите велику справу, допомагаєте, молитесь за нас, жертвуєте свої фінанси, свій час.